Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – розвиток зв'язного мовлення, написання розповіді за серією малюнків. Тема «Пікнік». І знову дзвоник кличе в клас, знання нові чекають нас. Ми дуже любимо рідну мову і її мелодію чудову. Тож починаємо урок, нехай знання йдуть вам впрок. Відчуємо себе часточком колективу і скажемо: я зможу сьогодні добре працювати на уроці. Давайте з вами розгадаємо. Нам потрібно записати ту букву, яка стоїть, наприклад, перша. Це у нас папуга П. Четверта слово тарілка І, рюкзак К, книга Н, піони І, яблуко К. Що вийшло? Пікнік. Яке, е, так, що ж воно означає? Хто з вас уже були? Чим ви там займалися? Сьогодні запрошу вас на уявний пікнік на осінній галявині. Пікнік – це розважальна прогулянка компанії з уживанням їжі на природі. Будь ласка, розгорніть одинадцяту сторінку зошита наших біленьких, розгляньте малюночки. Чи пов'язані вони між собою? Так, тому що розповідається про одну пригоду. Розкажемо, що ж відбувається на кожному малюнку. На першому, що діти прийшли до лісу, так, збирають листочки, побачили білочку. На другому, що у нас хлопці грають в футбол, на третьому дівчатка грають в хованки. І тут ми бачимо, що як всі влаштували пікнік. Діти пішли в похід до лісу, хлопці грали в футбол, дівчата грали в хованки, діти влаштували пікнік. Нам потрібно в завданні третім поставити запитання до кожного малюнка та записати. Наприклад, перше. Куди пішли діти з вчителькою? Пишемо, куди пішли діти з вчителькою. Друге. В яку гру грали хлопці? Пишемо, в яку
Все хорошо, спасибо.
гру грали
Дело не Почему? А, а Паша? Паша целый день. Он сколько
хлопці?
Я здесь что-то устроиться, работать, Ты лучше скажи, как она? Какая прекрасная.
Третє. Чим займалися дівчатка? Чим займалися дівчатка?
Какой у тебя хороший. Как любит тебя. Солнышко уже столько лет. Надежно и верно, никогда не подведет. Все хорошо. Врач сказал, анализ хороший, когда вернется.
Наступне. Чим завершилася екскурсія або похід? Чим завершилася екскурсія? Так, прочитаємо з вами словникову скарбничку. Якщо вам потрібно, ви зупинили, записали. Якщо ні, то йдемо далі. Теплий осінній день, зібралися на пікнік, вирушили в похід, облюбували галявину, роздивилися довкола, осіння тиша, заклопотані звірята. Зняли рюкзаки, почали розважатися, ганяли м'яча, грали в хованки, дістали продуктові припаси, добре зголодніли, почали смакувати, їли з задоволенням, прибрали після себе, вирушили додому, були щасливі. Так, нам потрібно з вами записати розповідь за малюнками та складеним запитанням. Коли, куди пішли діти вчительку, що робили хлопці, як розважалися дівчата, що влаштували діти під кінець. Отже, записали з вами заголовок «Пікнік». І далі ви відповідаєте на ті питання, що ми з вами створювали, або самостійно, або ми маємо текст. Але пам'ятаємо, кожен абзац, кожну частинку пишемо з абзацу. Пишемо: восени діти чітко пішли до лісу. Хлопці грали в футбол на галявині, дівчатка грали в хованки. Під кінець екскурсії весь клас влаштував пікнік. Задоволені діти пішли додому. Пишемо: восени діти з вчителькою
Не совсем. Молодой человек работает, живет.
пішли до лісу. Наступне. З абзацу. Хлопці грали в футбол на галявині.
А я покажу на следующий.
Короче,
Далі. Дівчатка грали в хованки. Дівчатка грали в хованки.
Здравствуйте. Меня зовут Дмитрий. Я отвечаю за безопасность всех, кто проживает в У вас есть
Під кінець екскурсії
Хорошо.
весь клас
За что вас уволили?
влаштував пікнік. Наступне. Задоволені діти
Я проверяю человека, которого передал с улицы.
пішли додому. Так, якщо вам потрібно, ви зупиняєте, якщо ні, то ми з вами йдемо далі. А на цьому квадратику ви малюєте пікнік. Бачимо, як орієнтовно бачимо ліс, так, галявинку, людей ми можемо. І оберіть відповідну цеглинку. Я вам дякую за урок, всього найкращого і до побачення.